Не бронюйте готелі на Booking крапка com. Точніше, не бронюйте готелі там, не порівнявши ціни з іншими сайтами. В чому суть? Останнім часом в багатьох німецьких ЗМІ вийшли різні статті. Ось тут одна з них, це Die Zeit, про те, що наша звичка сприймати Booking крапка com як найдешевшу пропозицію вже не, не відповідає дійсності. І для того, щоб отримати найкращу ціну, то нам непогано було б перейти на сайт самого готелю або навіть туди зателефонувати. І, як стверджує той самий Die Zeit, в кожній третій, це вони самі перевіряли, в кожному третьому готелі, куди вони зателефонували, ціна була нижчою, ніж на Booking крапка com. Чому так відбувається? Дійсно, раніше існувало на Booking правила найнижчої ціни. Тобто, якщо певний готель або хостел, або там інше місце розміщення хотіло працювати з Booking крапка com, вони були зобов'язані, тобто це була умова співпраці, вони були зобов'язані на Booking ставити найменшу ціну. І ніде вони не могли навіть на своєму власному сайті пропонувати меншу ціну. Або навіть коли їм зателефонують чи прийдуть люди самостійно в готель, вони не, не мали права виставляти меншу ціну, бо через це їх могли позбавити права співпрацювати з цим сервісом Booking. Але, ну, як ви розумієте, це не зовсім правильно, враховуючи монопольне, фактично монопольне становище Booking. Їхня доля ринку настільки велика, що тут уже вмикаються правила антимонопольного законодавства, так би мовити. І в двадцять четвертому році, тобто ще рік тому, вони програли суди і е, були зобов'язані відмінити це правило. Відповідно, готелі вже можуть, і вони дійсно пропонують нижчу ціну і в себе на сайтах, на деяких інших ресурсах, і в тому числі, якщо ми їм позвонимо. Питання в тому може виникати, а чому готелі не зацікавлені давати найнижчу ціну на Booking? Ну, ніби вони ж там всі конкурують з іншими готелями, і кожен хоче запропонувати найнижчу ціну. А справа в тому, що вони ж та Booking платять е, певну комісію за кожен, за кожне бронювання. І відповідно, якщо хтось забронює особисто у них о, по дзвонку або на їхньому сайті, то вони цю комісію не зобов'язані платити. Відповідно, коли вони ставлять найнижчу ціну і в себе, і на Booking, то вони, ну, виходить так, що втрачають ще відсоток від цієї найнижчої ціни, а це вже якось нечесно і неправильно. Ну, принаймні так порахували судді Європейського Союзу. Тому порада така, що перед тим, як забронювати номер, дійсно користуйтеся Booking, зручний агрегатор можна, ну, тобто і ним варто користуватися саме як агрегатором готельних оцих пропозицій. Але коли ми знайшли готель, який нам подобається, не треба відразу бронювати тут же на Booking. Варто перейти на сайт готеля, подивитися, які там ціни, можливо, вдасться зекономити, або навіть особисто зателефонувати в готель і забронювати таким чином. Я вже сам бачив багато відео різних на різних майданчиках про то, про те, як люди економили досить суттєві кошти, буквально до чверті вартості бронювання. І коли це йдеться про якийсь сімейний відпочинок, багато людей на, там, на тиждень, приблизно десять днів, то, то суми виходять, виходять досить а, значущі. Е, якщо відео сподобалося, ставимо лайк, підписуємося на канал, я розповідаю про німецьку і європейську економіку, підприємництво і все з ними пов'язано. Побачимось!